Привіт, друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, і ми з вами вже на шостому уроці mindfulness для початківців. Вітаю вас з тим, що ви пройшли вже цілих п'ять уроків і тепер знаєте дуже багато про те, як правильно підготуватися до практики медитації і ввести її у своє життя. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий аспект, а саме дихання. І оскільки дихання є одним із найбільш важливих якорів, які можуть нам допомагати під час практики, то нам варто звернути увагу на те, яким має бути дихання і взагалі що з ним робити під час практики. Перше, на що хочу звернути вашу увагу. Вам не потрібно робити нічого особливого під час практики з вашим диханням. Так, ви правильно почули, не потрібно якось спеціально напружуватись чи робити дихання глибоким, неглибоким або якимось особливим. Якщо ми не говоримо конкретно про якісь дихальні практики, а просто про mindfulness медитацію, ми вступаємо в позицію спостерігача за своїм диханням і дозволяємо йому бути саме таким, яким воно є в цей момент. Пам'ятаєте одни, один із найважливіших і основних принципів mindfulness – приймати все таким, яким воно є, не намагаючись його змінити. Такий самий принцип ми застосуємо і до нашого дихання під час практики. Іноді дихання може бути одним із основних допомагаючих факторів під час практики. Це те, що буде повертати нашу увагу до тіла і до того, що з нами відбувається в той чи інший момент. Тому існують навіть спеціальні практики, які називаються якір дихання, коли ми практикуємо на дихання і ми звертаємо увагу на те, як ми вдихаємо, як видихаємо, які є паузи між вдихом та видихом. В іншому ж випадку, якщо ми не обираємо дихання центром і фокусом нашої практики, ми дозволяємо йому бути таким, яким воно є, і дихаємо природньо, спокійно, не напружуючись. Дуже часто ми можемо собі допомогти відчути дихання і спостерігати за ним за допомогою нашого тіла. Ми можемо покласти руку на центр грудної клітини або на живіт і відчувати, як вони піднімаються та опускаються під час нашого дихання. Це теж один із моментів, коли ми дозволяємо собі додати трошки більше контакту з тілом через отакі дотики.
Іноді нам важливо налаштуватись на практику майже завжди, і ми це робимо за допомогою глибоких вдихів та видихів. На початку практики ми декілька разів дозволяємо собі глибоко вдихнути, і це одразу повертає вас ближче до себе, до вашого тіла. Давайте спробуємо прямо зараз. Зробимо разом повний глибокий вдих. І повний глибокий видих. Вдих і видих. Це вже повноцінна медитація. І те, наскільки ви уважно це робите, визначає якість вашої практики. Не потрібно витрачати дуже багато часу, не потрібно робити нічого абсолютно неймовірного. Просто зробити вдих та видих, і іноді цього вже буде достатньо. Наостанок хочу сказати одну важливу річ про дихання, на яку варто звернути увагу зараз, коли ми проходимо часи війни. Дихання може бути тригером, тому що у стресових ситуаціях ми одразу ж фізіологічно реагуємо на них через зміну нашого дихання. Коли ми проживаємо стрес, то підвищується ритм нашого дихання, ми починаємо дихати більш швидко або немов би задихатись. І таким чином ми дозволяємо своєму тілу скидати цю зайву напругу. Але коли ми в медитації починаємо дихати дуже глибоко і інтенсивно, це теж може іноді нагадати нам про такі якісь моменти і пробудити в тілі ці стресові тривожні відчуття. Тому не завжди дихання є таким ідеальним, хорошим якорем для практики, і можна обрати щось інше. Можна обрати відчуття опори в тілі, на якій ви сидите. Можна обрати відчуття в долонях, які торкаються ваших стегон. Можна обрати візуальний фокус, наприклад, дивитись на якусь точку чи спостерігати за звуками. Тому, якщо ви відчуваєте, що дихання стає для вас тригерним чи не зовсім комфортним, то спробуйте поміняти фокус дихання і продовжити практику, або дати собі паузу і перепочити. Дякую вам за те, що були зі мною на шостому уроці нашого міні-курсу Mindfulness для початківців. Бажаю вам сьогодні вдихнути свіжого вечірнього, ранкового чи денного повітря, відчути, наскільки приємним і цінним може бути кожен наш вдих та видих. І до зустрічі на наступному уроці. Па-па!